Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Golf п'ять, Golf Plus, Volkswagen, котрий. Е, проблема: не працює водійський замок. Перевіряємо, двері відчинені, двері відчинені. Закриваємо. Перевіряємо. Закрито. Закрито. Відкриваємо. Відкрито. Закрито. Ще раз. Закрив. Відкрив. Ніфіга. Відкрив. Оп. Так, закриваємо. Закрита. Закрита. Так, скло треба підняти. Чогось опускається. Не робить. Так, поїхали. Так, закрив. Ну, ось так от працює замок, як хоче. Клієнт скаржиться, що він то закривається, то не відкривається. Ну, в общем, ми бачимо, що він зараз закривається, але не відкривається. Дивимось, який пробіг у машини. Не знаю, який є рік випуску. двісті дванадцять тисяч кілометрів. Можливо, скручений. Ну, все вдаватися я вже не буду. Але зараз мені потрібно замінити цей замок. На моїй автомобілі Berlingo Citroën пробіг двісті дев'ять тисяч і все працює. Ось клієнт придбав. В магазині гарантій майже не дають. Кажуть, якщо роз'єм приєднали, то гарантії ніякої вже немає. Все. Тому купив, приєднав, все. Якщо він не запрацював, купляй наступний. Зараз розберу о, обшивку карти двері, подивлюсь, що там як облаштовано, і далі буду знімати е, замок.
Так, друзі, почав розбирати карту. Значить, у нас знизу ось тут і ось тут два саморіза під викрутку Т двадцять. Далі потрібно треба було зняти оці кнопки керування. Під ними два гвинта. Т тридцять, мабуть, десь чи двадцять сім. Так, два роз'єма. Поки знімав, чуть не всрався. Так. Міцно тримається на цих защіпках. От. Ну і в результаті не обійшлось без втрат. Тобто ось щось відламалось тут. І ось відламалось. Вон стирчить там. Ну, така от вагіна груп. Ну, поки не знімеш, то гвинти ти не викрутиш. Так, все, тепер беру якусь. Да, знімав цю штуку, вон, брав аж чотири лопатки по колу. Намагався підняти. Ну, спочатку звідси піднялась, тут трималась на цій руці, не знімалась. Ну, потім вже як хруснуло, то все відірвалося. Так, тепер знімаємо з кліпс. Тобто смикаю на себе, знімаю її. Ну і подивимося, що там далі у нас. Так, беру побільше. З'ємник. Так, намагаюсь підсунутись. О, щось уже тріщить. Ага. Чи хрена оторвеш. Ой, нару. О, это пипец. Так, і що ми бачимо? Чесно кажучи, перший раз з таким стикаюсь. Напевно, зніматися буде не внутрішня карта, а наружна. Ну і бачимо, що у нас відбулося. Кліпси усі, майже усі, лишилися в металі. Фух, це піпець якийсь. Так, а тут о, одна, дві на місці, а всіх інших немає. Ну, хорошо, хоч кріплення ціле. Блін, перший раз таким стикаюсь. Ладно, треба від'єднати цей роз'єм, напевно. І далі будемо розбиратися, як з цим автомобілем працювати. Так, друзі, от скажіть, як ці кліпси можна висмикнути з двері? Ось висмикнув, але бачимо, вона не розкрилась.
Ось. Тобто вона повинна зсунутися і тоді випасти. А вони не, не виймаються з металу. Ось, скажімо, беру зйомник. Беру. О. Це які усилля треба, щоб їх повитягувати. Ні в одній карті кріплення не витримає. Капець просто. Вон, не, не висмикується воно ніфіга. Не розкривається. Так, ну ладно, бачимо, що напевно я даремно тут знімав карту. Тобто тут знімається наружна фільонка. Зараз треба тут, напевно, зняти цей пластик. Будуть якісь там гвинти, саморізи. Мабуть, так. Тут бачимо, якісь вон є кріплення. Тобто буду відкручувати все, що бачу. Ну, а там подивимося, що з цього вийде. Трохи розібрав. Значить, отут була накладка. Ось вона. Значить, знову без втрат не, не обійшлося. Бачимо, відламалися дві кліпси. Третьої взагалі немає. Далі тут купа саме гвинтів було. Ось вони лежать. І ось таких дві. Ні, це, це звідси випало. Вибачайте. Ось такі дві пластикових теж кліпси. Довелось виковирювати їх плоскою викруткою, бо не викручувались вони. Так, щоб зняти оцю обшивку, бачимо, ось вся двер наружна знялась. Тобто воно тут по колу все прикручено було, по низу і, і з цієї сторони. Ось. Ну і тут кліпси пластикові по дві штуки було з цієї сторони і з цієї. Ручку двері також довелося відкручувати повністю. Ось знялась наружна фільонка. Ось така картинка у нас тепер тут виглядає. Не знаю, навіщо так робити. Дуже складно, як його ремонтувати. Ну, ладно. Наша задача зняти оцей замок. Він ще прикручений тут двома гвинтами. Я їх не відкрутив, але послабив. Так, взагалі, ось така головка потрібна для відкручування замка з дрібним шагом. Вона у мене була. Взагалі мені не подобається, що дуже багато інструменту потрібно. Тобто така головка треба. Далі. Ось такий Головка, не знаю, наскільки тут Т двадцять чи менше. В общем, тут у нас вон була наліпка. Її треба було відідрати. І тут вон гвинт. Ось, який тримає замочну скважину, щоб її витягнути. Потім гвинт тут був. Ось він лежить. Це все оцим робилось. Далі в дверях теж Т тридцять відкручував, тут два гвинта. Ну і зараз буду продовжувати знімати замок. Хочу все ж таки сказати, що е, обшивку двері також треба було знімати, бо ось тросик, який е, потрібно нам було б, ну, треба його переставити на новий замок. Все я правильно пішов, правильним шляхом. Так, ну, порівнюю зараз е, замки, в принципі, схожі. Значить, во всіх групах також проблемою є це оцей концевичок відкритого положення. Тобто в багатьох машинах він знашується і потім відкрита двер, закрита двер, машина не бачить відкриття дверей. Тобто він не спрацьовує. Це недолік, не знаю. Головний недолік у ВАГ-групі. Скільки машин, у усіх одна та сама болячка. Возьми ти японця, кого хоч, нема такого, бо у японців взагалі зовні стоїть концевичок. Вийшов з ладу, відкрутив гвинтик, поміняв його і все. Ні, тут цілий замок треба замінювати із-за того, що тут зносився той мікрик. Ну, так. Ще треба оцей захист знімати білий. Вон там защіпки. Зараз буду брати викрутку і якось відокремлювати все це. Так, ну потім покажу, що вийшло. Роз'єм так стоїть, що його фіг знимеш. Отак воно стоїть до заліза. І защіпка виходить ось тут. Як туди підлазить, натискати її, поки замок не знімеш, роз'єм також не знімеш. Не продумано. Якби отак було, то бери да натискай, знімай. Ну і в німецьких машинах мені оце, оцей принцип не подобається. Як це ти натискати, щоб тут відійшло. Ой, пальці постійно болять від цих замків. Так, ось у нас датчик аербегу. Тут уже бачимо, відпала проводка.
Так, до речі, я роз'єм не відстягував, тобто все лишилось приєднано. Дзеркало також не чіпав. Ось скло як ходить. Блін. Ні, ну конструкція така ще. Геніальна. Тут дуже складно витягувати цю фільонку, бо чіпляється за крило вона. Треба виводити сюди, щоб вийшла знизу з пазу. Але тут не дає крило. Ну, якось витяг, не знаю. Так, добре. Зараз все перевірю, щоб сюди сигнали доходили на відкриття-закриття. Ну, а потім вже буду приєднувати новий замок. Бо гарантії ж нема. Замок повернув. Новий, в смислі, поставив. І все вроді як працює. Буду збирати тепер. Буду збирати. Ну, в зворотній послідовності. Тобто відкриваю отак от. Зараз одягаю обліцовку і потім її прикручую. Робота зроблена. Перевіряю. Все зібрав, прикрутив фільонку. Тут все повернув. Зачиняємо двері. Так, двері у нас відчинені. Закриваємо. Закрилась. Закрилася. Відкриваємо. Відкрита. Відкрита. Ну все. З ключа так само все зачиняється. Відчиняється. Оп. Ну, от ще такий негаразд якийсь. Лічинка якась роздовбана. Бачимо, вікна відкрились. Зараз спробуємо їх закрити. О! Короче, що попало. А тепер пішло вверх. Пасажирське чомусь при закриванні опускалось униз. Повторно повернув ключ. Отак от. І вони тоді пішли вверх. Так, ну все. Відкрив. Відкрито. Ну, перший раз довелось таку роботу робити, але я впорався. Хто додивився до кінця і поставив лайк, тому велика подяка. Дивіться мої відео, поширюйте їх, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну а я і далі для вас буду знімати цікаві відео. На сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.